Футбольний огляд, футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, двадцять восьмий тур. десятого травня в суботу за регламентом чергові три матчі. Нагадаю, в п'ятницю два матчі я вже дав окремі прогнози на п'ятничні матчі. Це Зоря Шахтар і Полісся Динамо Київ. Дивіться трішки раніше. Є вже прогнози. А тут у нас, виходить, в суботу Ворскла Чорноморець, Оболонь Л Н З і Рух Верес. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нам, друзі. Чекаю і дуже дякую вам наперед. По хронології будемо починати з першого до третього. Перший матч в суботу. Ворскла Чорноморець. Так, Чорноморець продовжує перебувати на дні турнірної таблиці. Ворскла не дуже далеко, Ворскла тринадцята, небезпечна зона у полтавчан, так само як і у одеситів. У одеситів взагалі дуже-дуже сумні такі показники. шістнадцята сходинка. Я вважаю, якщо ось ці три останніх тури Чорноморець докорінно не переверне все з ніг на голову і не почне здобувати досить активно бали, все, Чорноморець вилітає. Покидає прем'єр-лігу, на жаль. Спасе Чорноморець, можливо, тільки рішення розширити прем'єр-лігу. Но мені здається, в цьому сезоні ще нам не е, слід очікувати збільшення команд в прем'єр-лізі, ну, бодай для, е, бодай до вісімнадцяти хоча би. Тоді, можливо, ще Чорноморець залишиться якимось чином. Ну, не знаю. А так все йде до того, що одесити вилітають. Тому треба в останніх матчах, як то кажуть, бить на бат і свистать всіх наверх. Є такий вираз. Е, до речі, вираз чисто такий майже чорноморський. Так як Одеса наша морська столиця.
Я скажу, що хочеться повірити в Чорноморець. Я вибираю, друзі, Чорноморець заб'є. Так, мій єдиний і основний прогноз на матч Ворскла-Чорноморець. Чорноморець заб'є, коефіцієнт один дев'яносто три. Другий матч Оболонь-ЛНЗ в Києві будуть грати на одноіменній Оболонь-арені. Черкащани будуть грати на перемогу, звісно, відчуваючи, що в Оболоні не все гаразд. Оболонь дома майже постійно забивають, і тому як мінімум два м'ячі. Я тут вже бачу і цілком гарантую. Це як мінімум. Я завжди в такому випадку дивлюсь на свій улюблений параметр тотал більше двох рівно. Якщо коефіцієнт сприйнятний, я, не вагаючись, беру цей параметр. Отже, друзі, заглядаємо і бачимо в лінії Б К на матч Оболонь ЛНЗ Черкаси тотал більше двох два двадцять шість. Просто крути, крутезний такий е, коефіцієнт я беру. Тотал більше двох, два двадцять шість. Третій матч Рух Львів, Верес Рівне. Західноукраїнське футбольне дербі на арені Львів. Рух, який як клуб повноцінно професійний клуб прем'єр-ліги доживає вже своєї історії. Я вже неодноразово казав причину. Верес хоче про себе заявити. Так, я не скажу, що бажаю тут Вересу перемоги, чи вважаю, що Верес явний фаворит. Ні. Фаворит все ж таки Рух, якщо вірити котировкам букмекерів. А Верес, Верес це найкращий прогрес другої половини. Верес і Карпати, я вважаю, найкращий прогрес е, заключної стадії сезону чемпіонату України двадцять чотири двадцять п'ять. І цей прогрес ми бачимо з вами візуально, навіть і по таблиці, і по показникам. Я вважаю, Верес має всі шанси. І чудова атмосфера, я вважаю, в суботу очікує нас. Е, доволі прохолодна, правда, погода, але е, атмосфера повинна бути е, непоганою. Ніщо не може завадити бути чудовим цей матч. І це західноукраїнське футбольне дербі. Я, друзі, вирішив все ж таки взяти Верес.
Але не перемогу, я беру Верес заб'є один шістдесят два. Не космічний коефіцієнт, але сприйнятний. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки, ваші змістовні коментарі – це суперпотужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам, друзі, що ви у мене є. Дякую за увагу, за перегляди, за активність і підтримку. Слава Україні, слава З С У, скорішої нам перемоги над рашизмом бажаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. А дивлюсь в прямому ефірі я матчі на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Нібито нічого не забув. Хочу сказати, кого цікавить тема сад-город, врожаї, успіхи на дачі. Хто любить таку тему, підписуйтесь на мій другий YouTube канал «Майстер-клас на дачі». Буду дуже радий. Дякую, друзі. Всім па-па, до зустрічі. Головне, щоб удача не минала вас на вашому шляху.